Волю і страхом Божим ходять, Господеві помолимся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архиерея нашого Франциска, Папа Господеві помолимся.
Господи, помилуй.
Святійшого Патріарха нашого Святослава, Преосвященнішого єпископа нашого Кир Володимира, Боголюбивого єпископа нашого Йосафата, чесне пресвітерство Христі діяконство, за безперечне Господеві помолимся.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Ми зараз в Слов'янську, і в нас сталася невеличка проблема з нашим е, любим автобусом. І ми вирішуємо певні ситуації, проблеми, які відбулись. Шпак.
Це не був мої.
Орбега.
Ні, то був
Знімай наш. Ти не змерз часом. От що нам сталося, шофера тут пробували дещо така воєнна частина. Отець Руслан, наш провідник головний, хоче.
Щастя, здоров'я.
І много еліта. От, дуже неприємна ситуація з нами сталася. Ящики то не банани. Ось що ми веземо солдатам. Є сорті з хлібом.
Вибач. Ну просто ти розумієш, ми приїдемо, вони думають, що солдати це все, ну, ну ти розумієш. А тут солдат читає книжку, покажи, яку ти книжку читаєш. Боже, яка гарна книжка. Вибач, що я тебе знімала без дозволу.
Так, що ми робимо?
Ти не міг? Небо загорілось. Що воно за світло? Що воно за спів? Де наша отара? Чи мені наснилось? Аж відняло мову, аж бракує слів.
Ловіть наші вівці і гасіть багаття. Треба заховатись, треба утекти. На нас йде пожежа чи якесь прокляття. Що ж це за примара, Господи святий?
України дари віддати.
Їдемо на блокпост. Вхід у бліндаж. Ми в бліндажі у хлопців.
А ви звідки? А, а ви? Чернівець?
Чернівецькі, ну наші теж. Ні, ми просто прям всі ви наші. Отець Руслан роздав образки хлопцям. Це Лисичанськ, їхні терикони. На вулиці мінус двадцять два. І вітер. І хлопці стоять на БТРах, їздять зверху на БТРах. Так, це в Лисичанську горить завод. А який завод?
Ми з Івано-Франківська, ми вже до вас заїжджали перед Новим роком. От, ну.
Я ничего, мама дорогая.
Нічого, ми просто заколядуємо нашим дітей.
Так, проходите.
Та в нас проблеми з машиною.
Над вертепом звізда ясна, світом засіяла, де Христос родився.
Так будьте здорові разом з діточками, нехай горі й смутку ніколи не буде між вами. Хай родиться жито, і рясно пшениця, і всякий.
А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа, Сина свого, який взиває Ава Отче, тому ти вже не раб, а син.
У Вифлеємській шопі витає Бога земля убога, і веселився світ увесь. Ангели співають, поклони складають своєму Богу і Творцю. Радій, чоловіче, з Різдва оцього, у рай за Ісусом піде душ мого, з гріхів обмиєсь людський рід, з Гріхів обмиєш людський рід. Пастирям вісти, тія возвісти, а не стригущим стад наших, тім же утішно Вифлеєм спішно.
Центр Сєвєродонецька. Акція, і ми тут будемо виступати. Христос рождає!
О, сірая, ого білая, ох, розбігалась по дому веселая.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ой.
Ангели співають, славу Богу звіщають, як на небі, так на землі, мир проповідають, як на небі, так на землі, мир проповідають.
Це Сєвєродонецьк.
Цьому господарю, всій його родині, даруй щастя, пошли славу рідній ненці Україні. Даруй щастя, пошли славу рідній ненці Україні.
Ойся, погадаю, да всю правду расскажу. Обо всех и все я знаю. Будущее предскажу.
Повився, як чоловік з пеленами у Бога повився, пастуши з ягнятком перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Ми йдемо довго й звіддаля, щоб звістити вам новину. Народилося дитя, не в палацах, не в світлиці, не в хоромах між панів, а у полі, у яскині. Народилося, щоб зрадів весь народ на Україні.
Агов, хлопці, небо загорілось! Що воно за світло? Що воно за спів? Де наша отара? Чи мені наснилось? Аж відняло мову, аж бракує слів.
Дари віддати, від людей своїх вклонитись і за Спаса помолитись.
Я земель, що над Дніпром, йду із миром і добром, несу для царя гостинці від центральних українців.
За зорею ми йдемо, до містечка Вифлеєму, до Спасителя народу я несу дари зі сходу. Ладан, золото і миро для царя Христа в офіру.
Сьогодні ваш Господь родився в цьому краї.
Ти дивися, прилетіло! Прямо з неба, прямо на крила. Тими крилами махає, таке біле, ще й літає. І кричить, що світ змінився? Десь там хтось там народився. Про яку звізду кричало, видно, що із неба впало. Ніби було то повір'я, так звіщало чудо в пір'ях, що родився цар небесний, і народ тоді воскресне. Треба до Ірода мчать пошвидше, щоб довідався от свідка про цю подію, щоб готовив армію флот на Україну, на весь свій народ. О, великий цар вселенной, я прийшов, щоб откровенно розказати тобі новину про звізду і про дитину. То дитю царем назвали і несуть їй все, що вкрали. Тебе цар мість податків, треба порядок навести, всі війська туди ввести.
Як царем? Я цар єдиний, всія світу і країни. Мій народ, мої закони. Треба вести рук заборони, розігнати, посадити, всіх дітей до двох відбити. Я на днях вернувся в Сочі, я їх бачити не хочу.
О, великий цар любимий, цар найліпший, цар єдиний. Може, через зенітно-ракетні комплекси влупимо в ту Україну бомбами?
Мені все одно, Матолко, хочеш бомби, хочеш вирізання всіх немовлят, хочеш новоросію, все тобі дам.
Буде зроблено, все, точка. Подліців накажем срочно. Пане чоловічку, чув царську волю? Віднайди дитину в полю, знищ весь український народ. Всіх дітей, нікого не жалій.
Боремо зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж нами панує, хай справами нашими серце керує, хай заздрощі.
Мій авторський, так сказати, витвір Данько Олександра писала для поїздки по блокпостах, поздравляли наших військових. Тому таке дещо кумедне починаю. Добрий день, шановне панство. Бачу тут військове братство. Рік за вами споглядаю, справи я до вас не маю. Що ж робити? О, піду до російського Кремлю. Є такий там дядька Вова, що пролив багато крови, що людей лишає крова. Тож до нього я піду, та й з собою заберу. Буде в пеклі нам розвага, вся бісівська ватага. Чекалась на нього, та й зовуть його. Буде там лизать пательню, також пить смолу пекельну, бісенят моїх катати та людям не дошкуляти. Рік останній він грішив, покарання заслужив. Вам щасливо залишатись, бути міцними й триматись. Ой, колядники йдуть, я тікаю, йду в свій путь.
Добре. Олександра, ви з Луганська чи з Сєвєродонецька?
Я сєвєродончанка корінна, хоча, як, мій прадід сам з Волині родом.
Дякую. Ми приїхали з Івано-Франківська, привезли вам наш фронтовий вертеп.
Дуже дякуємо за вас.
Так, а тепер я повезу ваш вірш до нас на Західну Україну.
Та нехай, нехай.
<laughs>
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Україна! Україна!